Зараз у цій воді відбувається щось, що ви не чуєте, проте кити чи дельфіни чують, і навіть земля реагує. Вітаю! Я Чуб Ірина з дев'ятого В класу. І сьогодні ми поговоримо про інфразвук і як він утворюється в океані. Як вам відомо, люди здатні сприймати звуки на частотах від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Отже, інфразвук – це звукові коливання нижче двадцяти герц. Хоч вони і не сприймаються вухом, але відчуваються і мають вплив на наш організм, викликаючи, до прикладу, запаморочення, нудоту, головний біль тощо. Його можуть сприймати такі тварини, як дельфіни, медузи, слони, які самі використовують інфразвук для комунікації на відстані, коти і собаки, і кити, які так само можуть використовувати його, аби передавати сигнали воді, орієнтуватися в ній, залякувати здобич тощо. Один такий інфразвуковий спів кита може пройти через океан далі, ніж будь-який голос людини в повітрі. Чому? А це вже якраз щодо особливостей інфразвуку у воді та інших середовищах, одна з яких є швидке поширення його у воді. Інфразвукові хвилі не згасають до тисячі кілометрів від джерела їх утворення, а також погано розсіються, тому поширюються без змін, і це працює в усіх середовищах, де може лунати інфразвук. Другою є те, що його неможливо ізолювати, та жодні звукопоглинальні матеріали не здатні боротися з ним. І третя особливість, про яку ми вже говорили. Інфразвукові коливання здатні впливати на наш організм, оскільки можуть збігтися з частотами внутрішніх органів людини, втрутитися в їхню роботу і стан, травмувати, зупинити їх чи розірвати. І найголовніше питання – як же утворюються інфразвуки в океані? Інфразвук у океанах утворюється завдяки природним явищам – штормами, ураганами, блискавками, водоспадами, підводними землетрусами і вулканічною активністю, цунамі, роботою морських істот і перепадами атмосферного тиску. Океанічні хвилі, які рухаються в майже протилежному напрямку, на приблизно однакових частотах взаємодіючи між собою, і вітер, генерують низькочастотні коливання води, які поширюються на величезні відстані. Природні явища якраз посилюють цю генерацію низькочастотних хвиль. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів у вивченні такої важливої науки, як фізика.